З нами на прямому зв'язку Денис Ярославський, це військовослужбовець Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Денисе, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, рад вас бачити, чути.
Чи так само, чи є можливість зараз нам, ну, якщо мож, можна сказати, яка ситуація прямо зараз на Бахмутському напрямку і взагалі от на найбільш таких гарячих ділянках фронту?
Е, якщо дозволите, буквально тридцять секундочок до вашої попередньої бесіди, вона дуже цікава була відносно того, чому росіяни наносять об'єкти, вражають об'єкти цивільної інфраструктури.
Так.
Так, дійсно, вони з самого початку війни порушили всі можливі Женевські конвенції, які регламентують вообще поняття війна, поняття комбатанти. Вони це порушили. Е, якщо я вам приоткрою трошки тайну, е, перед тим, як Путіну винесли ордер на арешт за е, вивоз дітей, це частина статті «Геноцид». Е, у Гаагу поїхало наше головне слідче управління Національної поліції во главі з Пантелеєвим. Вони туди поїхали і надали всі необхідні докази, що свідчать про злочини, порушення, є така стаття «Порушення правил та звичаїв війни». Оце саме все, що роблять росіяни, саме тому ордер надали Путіну.
Так.
І повірте, те, що вони знищують цивільну інфраструктуру, також документується всіми слідчими органами, і флагманом в даній задачі є головне слідче управління, яке предоставить найближчим часом всі докази, за які буде повторно притягнуто ордерами дуже багато посадовців, військовослужбовців Р Ф. Дякую. Тепер, що відносно Бахмутського напрямку і приїзду президента Зеленського. Так, це дуже напружена ділянка, це дуже напружена ділянка фронту. Штурмові дії проводить ворог, ну, двадцять чотири на сім. Якщо раніше це було там десь переривами вночі, а зараз вони вночі проводять штурмові дії, намагаються і вдень. Все це при підтримці артилерії, при підтримці мінометного вогню. Так, вони є. Ну, але всі їх спроби закрити оперативний котел, який вони створили там два місяці тому, ну місяць, так щоб було е, точно місяць тому, вони створили оперативний котел, коли приблизно горловина чотири кілометри.
Угу. Угу.
Всі ці спроби в них тщетні. Е, дев'яносто третя бригада легендарна, я вважаю, що там хлопці просто термінатори. Вони віддвинули на півдні е, ворога, там де район так званого самольотика, вони віддвинули, чуть-чуть роздвинули. І вони зробили, всі, хто там зараз знаходяться, всі герої, які там знаходяться, зробили саме головне. Це головне – це тримання Бахмуту як спосіб, засіб вигравання часу. Я не кажу зараз про місяці, про тижні, я кажу про дні.
І всі ці дні, які виграли бійці у ворога, дали нам можливість стягнути те, що зараз там є. І повірте мені, я не можу цього розголошувати, але той бойовий кулак, який зараз під'їжджає до укріпрайону Бахмута, який готується до контрнаступу, скоро росіяни відчують на собі максимально, максимально.
Зрозуміло. Єдине, що, знаєте, ви правильно кажете, не все можна казати. Тим не менше, я от хочу вас запитати, перед ми багато кажемо про наш український контрнаступ, він має бути, ми всі його чекаємо, але нагадаємо, що десь з початку цього року, ну як мінімум з січня, з початку лютого, росіяни робили ніби свій контрнаступ, у тому числі на цьому Бахмутському напрямку, і вони дуже багато про це розповідали, що вони зараз наступають, вони зможуть перемогти, оці всі так звані м'ясні атаки Вагнера і тому подібне. Я вас хочу запитати, і, а, і от зараз вже така розмова, що видихлось це, ці, ці наступальні дії. Ви це можете підтвердити? В них стало менше снарядів. Ну просто зараз сказали, що двадцять чотири на сім іде обстріл, двадцять чотири на сім ідуть атаки. Вони не припиняються, не зупиняються обстріли. Але ми чуємо про щось там видихлось. Як насправді відбувається?
Ну, дивіться, фронт, он не однорідний. Тобто я би назвав критичні ділянки фронту, такі як Авдіївка, Бахмут, Куп'янськ, Вузловий, Дворічне, там Харківський, Луганськ, Харківська, Луганський напрямок, Сватово, Кремінний. Тобто там дійсно йде інтенсивність дуже велика. Дуже велика інтенсивність, і вони гатять зі всього.
Угу.
От вообще зі всього буває таке, що гатять градом по там, п'ять, п'ятьом військовослужбовцям піхоти.
Угу.
Розумієте, касету градом побачив. Тобто, е, так це є.
Тобто браку в зброї немає?
Е, ну, дивіться, ми його, ми його точно не відчуваємо, того браку, ну, не, не відчуваємо.
Нестачі зброї у них. А чого, слухайте, а чого тоді той Вагнер, пам'ятаєте, Пригожин, він там скаржився, що їм не вистачає снарядів. Чого там їм не вистачає? Просто ми намагаємося зрозуміти, що відбувається на тому боці, для того, щоб, знову ж таки, це ІПСО, це для, для залякування, чи це для відводу нашого, нашої уваги, відведення.
Давайте розділимо Пригожина і його терористичну організацію.
Так.
От я би всіх попросив в ефірі називати речі своїми іменами. Це не, не якесь не ЧВК, це терористична організація «Вагнер».
Давайте. Угу.
Всі її дії підпадають під статтю тероризм. І я вважаю, найближчим чином, в тому ж США вона буде признана не інтернаціональною е, злочинною організацією, а саме терористичною, тому що всі її дії класифіковані як тероризм.
Угу.
Так от, у них там свої розброти шатання, вони там конфліктують з е, Міноборони Р Ф. І так дійсно, на тих ділянках, де проводять контрнаступальні, вибачаюсь, наступальні, контрнаступальні, це коли ми відбиваємо свої, а вони наступають, вони наступальні операції проводять, штурмові. І отам у них підтримка артилерії, підтримка сухопутними військами, там важкою артилерією, вона дійсно тяжковата. Тобто вони виїжджають за счет того, що вони палять своїх е, зеків.
Угу.
Тобто зеки йдуть вперед, зеки знають, що заградотряди їх розстріляють, у них немає вибору, вони тупо йдуть вперед до нас в тир. І коли ми е, їх відстрілюємо, вони там по нам починають по нашим КСПшкам працювати з більш важкою артилерією, там, ну, міномети там насамперед. Але так, дійсно, регулярні війська їх не дуже так люб'язно забезпечують підтримкою.
Угу.
І саме тому Пригожин пише письма на Шойгу, розказує, що в них нічого нема. По одній простій причині. Коли ми відбу-, відіб'ємо весь Бахмут і вирівняємо лінію фронту поза Бахмутом, всі поразки Кремль повісить на Пригожина, якого він там вже, на моїй інформації, хоче і похоронити разом з його терористами.
Зрозуміло.
І Пригожин на упреждение пише ці письма і розказує, що його не підтримують, щоб йому хоч як-то було вигідно розповідати, от бачите, я вам казав, я вам говорив і так далі, і тому подобне.
Ну, може, він просто-напросто, якщо б його, щоб не повісили повністю, ну, тобто не, не просто поразку на нього повісити, а його повісити.
Так.
Йому тільки один варіант – це треба здаватися Збройним силам України разом зі своїми терористами, ну, а далі суд, ну і далі все по закону. Е, ще, пане Денис, я хотів би запитати наостанок щодо можливих, ну, просування ворога, тобто там фронт зупинився. Ми їх не пускаємо, бо з'являється багато інформації, що, от, наприклад, під Авдіївкою нібито вони десь просунулися, тобто дуже багато різної, і в тому числі і дезінформації.
Дивіться, зараз фронт плюс-мінус статичний.
Угу.
Якщо йде просування або відбивання території, то ми ще скажемо за, ну навіть не за мікрорайони, ми ще скажемо за, там, за вулиці та провулки, там, якісь там приватні будинки. Тобто це статичність фронту. Так, дійсно, це дуже тяжкими зусиллями вдається, особливо на Бахмутському напрямку, цю статичність е, стримувати. Але насамперед сьогодні фронт більш-менш з обох сторін статичний. Це ви повинні розуміти.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам. Денис Ярославський, військовослужбовець Збройних сил України, зараз був з нами на прямому зв'язку.